За що найчастіше штрафують фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку? Найпопулярнішим порушенням є невчасно подані звіти. За перше порушення податкова випише штраф триста сорок гривень. За повторне тисячу двадцять гривень. Далі. Невчасно сплачений єдиний податок. До підприємців першої і другої груп, які не сплатили або прострочили оплату, буде застосовано штраф п'ятдесят відсотків ставки податку. А для підприємців третьої групи, які прострочили менше як на тридцять днів, штраф складе п'ять відсотків від невчасно сплаченої суми. Якщо протермінування понад тридцять днів, штраф десять відсотків. Якщо ФОП третьої групи занизив дохід і це буде виявлено, податкова донарахує податок і застосує штраф у розмірі двадцять п'ять відсотків від заниженої суми. Якщо порушення повториться протягом наступних трьох років, штраф буде вже п'ятдесят відсотків. Невикористання реєстраторів розрахункових операцій під час розрахунку з клієнтами. Тут штраф складе двадцять п'ять відсотків вартості від нефіскалізованої суми за перше порушення і п'ятдесят відсотків за друге і наступне порушення. Якщо ФОП має неоформлених працівників, штраф у десятикратному розмірі мінімальної заробітної плати за кожного працівника. На сьогодні це сімдесят одна тисяча гривень. Якщо ФОП не має первинних документів, штраф тисячу двадцять гривень за перше порушення і дві тисячі сорок гривень за друге і наступне порушення. За незаконну підприємницьку діяльність штраф від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень з конфіскацією товарів і грошових коштів, які ви заробили під час незаконної підприємницької діяльності. Щоб не попадати на такі штрафи, майте справу з фаховими бухгалтерами і юристами. І обов'язково підпишіться на цей канал. Тут контент для власників бізнесу. Прошу лайк, якщо є питання, пишіть у коментарях, обов'язково відповімо. Всім вдалих справ!